Вітання, Микола. Розкажіть, будь ласка, скільки вам получилося заробити за 14 днів в Stability разом з LiveHappy.Club?
Доброго дня, Тарас. В принципі, якщо рахувати по днях, то вроді би і не так багато, але якщо порахувати по годинах, то дуже багато. Справа в тому, що я працюю ще на роботі, і я цій справі почав активно приділяти 2-3 години в день. За 14 днів у мене вийшло $555. Ну, це якщо 14 днів по 2 години, 28 годин, можна порахувати статистику.
Класно.
Я вважаю, що я на роботі не можу так заробити.
А скажіть, Микола, а де ви працюєте?
Я працюю по договору на італійській фірмі механіком в Польщі. Ну, за освітою сам технолог з обробки металів різання. Ну, в принципі, працюю за фахом, по договору, так би мовити. Ну, а 8 годин відпрацював, ну і куди ще треба діти енергію. <laughs> Вирішив активно заробляти. І, власне, вдається, до речі, в мене дуже крутий наставник. <laughs>
Дякую, Микола. А що саме вам допомогло у такий короткий період часу, як ви думаєте, заробити такі, ну, можна сказати, якщо по годинах ви рахуєте, гарні гроші?
В моєму розумінні це навіть дуже гарні гроші, якщо порахувати ці години. Що мені допомогло? Мудро налагоджений конвейер роботи, тобто інструменти. Значить, завдяки пораді наставнику Тарасу, до речі, тобі, <laughs> не будемо завертати папірці, це все завдяки плідним консультаціям, порадам, прислухався, використав інструменти, появився результат. Ну, власне, дуже просто.
А можете трошки перевідкрити занавісу, що ж це був за інструмент, який дав вам можливість так?
Що це за інструмент? Значить, це інформаційний бізнес-практикум нашої української спільноти гармонійних інвесторів LiveHappy.Club. Власне, записав коротенький відеоролик зі своїм ім'ям, зі своїм обличчям, пустив його в рекламу, в Facebook, люди почали реагувати. І що саме характерне, що мені дуже сподобалося, не я телефоную до людей, не кличу, а люди, яких цікавить даний напрямок, цікавить додаткове джерело доходу, самі пишуть, спілкуємося, контактуємося, комусь пасує, комусь не пасує. Хочеш, будь ласка, не хочеш, слідуючий.
Дякую.